Ой, мама. <laughs> Всі узнають про це, що ми говорили. Привіт! Раді вас вітати на платформі ментального фізичного відновлення здоров'я людини MASHALLA. Сьогодні я запросила для інтерв'ю свою клієнтку, і вже з часом вона стала моєю подругою, Галину. І зараз Галина поділиться своїми відчуттями, своїми враженнями, своїми думками і розповість нам про значимість прийняття рішення, про те, як вона приймала це рішення для того, щоб піти на платформу відновлення ментального і фізичного здоров'я людини MASHALLA.
Всім привіт, мене звати Галина. Я знайома з Мар'яною дуже багато років. Ми проходили курси, їздили разом до Києва, і з того часу я її знаю. І постійно за нею слідкувала у Фейсбуці, в Інстаграмі. І за останній час мене дуже зацікавили її такі короткі відгуки про життя, про те, як повинно все відбуватися. І так склалося в житті, що по своїй професії я не працювала, і це мене дуже сильно гризло. Тобто я звернулася до Мар'яни для того, щоб знайти свою самореалізацію. Це було складне для мене рішення, тому що насправді, ну, я себе реалізувала як мама, як дружина, у мене це вийшло. І рахую, що вийшло дуже добре. Але і приходить такий момент у житті, коли ти хочеш самореалізуватися як особистість. І ти починаєш губитися, путатися, і тобі потрібна якась підтримка зі сторони, яка тебе буде бачити такою, якою ти є насправді. І я вирішила звернутися до Мар'яни за допомогою. Я пройшла в неї діагностичну сесію, і під час діагностичної сесії я вже знала, що я піду з нею в роботу, і, ну, я це прям відчула, що мені це потрібно і мені це допоможе. Сказати, що мені це допомогло, це, напевно, не сказати нічого. І такий момент є в сесіях, коли тобі відкривається справді та істина, яка для тебе є цінною. Вона є простою. Що цікаво, що вона є простою, нічого такого складного немає. Але нам потрібна ця допомога. І ця допомога дійсно, ви можете знайти цю допомогу на цій платформі. І я вам рекомендую нею дійсно скористатися, тому що цей посил енергії, який ви отримаєте, цю інформацію, яку ви отримаєте, вона допоможе вам реалізувати себе як особистість. Ви зможете дати відповіді на свої запитання, які вас тригерять. Тому що після того, як я закінчила з Мар'яною проводити сесії особисті, я вирішила залишитися ще й на навчанні на цій платформі для того, щоб себе удосконалити. Під час сесії відкрилося багато інших питань, які я хотіла вирішити. І за допомогою цієї платформи я на даний момент їх ще вирішую разом з учасниками цієї школи.
Того відгуку мені хочеться сказати. Welcome to the California. Можна я розповім про те, що коли ти до мене звернулася, в тебе був чіткий запрос, в тебе було бажання відкрити свій бізнес. Ти до мене прийшла і кажеш, так, все, шури-мури, я готова, я буду відкривати, перше, що ти сказала, так, я пішла на курси, я оце не буду оцим таким шарлатаном, я буду серйозною бізнесменкою, я пішла на курси, ти хотіла відкривати бізнес, я тоді пам'ятаю, по косметології. І єдине, що тобі не вистачало, це так, каже, 50 тисяч доларів, каже, це так, сліганця. Коли ми почали з нею спілкуватися, Я завжди сканую поле людини, завжди бачу найкращий варіант і завжди бачу причину. Тому що інколи люди починають видумувати собі якісь підглянуті десь ідеї, які, в принципі, не про них. Іноді людині не потрібно таких складнощів, труднощів в житті проходити для того, щоб отримати бажане. І я тоді так посміхнулася, кажу, ну дивись, тобі якщо подобаються ці курси, ти, звичайно, проходь, тому що вони тобі якби піднімуть ну, твоє знання про бізнес, про структуру бізнесу, але, в принципі, це не про тебе. І ми якби 8 сесій, я пам'ятаю, ми з тобою починали працювати, ти в кінці мені сказала, що да ну його в баню. Ну, я так це пам'ятаю. От. І потім, я пам'ятаю, як в тебе був такий момент, який, коли ти сказала, дякую, що я туди не вляпалася. Так, і потім, наприклад, там був такий момент, коли ти почала бачити другу сторону людей і як важливість партнера. Це як в сім'ї побачити свого партнера по-іншому, да? Тобто, як в бізнесі побачити свого партнера. І для тих людей, які тільки хочуть починати бізнес, я би їм радила звернутися в першу чергу сюди, на платформу відновлення ментального фізичного здоров'я людини, для того, щоб зрозуміти, чи дійсно цей партнер, якого хочете ви зараз взяти в свій бізнес, з яким ви хочете відкривати свій бізнес, чи дійсно ця людина зможе з вами в майбутньому співпрацювати на партнерських умовах і виконувати ті зобов'язання, на які ви покладаєте свої очікування. Також, ну, от, я знаю, що в тебе не те, що прекрасна сім'я, тобто ти прекрасна мама прекрасних 4 хлопців. Ви це можете побачити у Галі на сторінці, це прекрасні чоловіки, прекрасні діти, самостійні, здорові. Ну, це видно навіть просто так неозброєним оком по фотографіях, тут я якби не придумаю. Розкажи, будь ласка, про свої сімейні стосунки, тому що для нас, як для жінок, важливо якби самореалізація, і ти вже була реалізована в плані сім'ї, в плані дітей. Як змінилися твої відношення в сім'ї, стосунки і взагалі твоє уявлення про те, що таке сім'я?
Насправді навчання в школі дало можливість зрозуміти, що дало таке усвідомлення, що спокій і такий мирний затишок у сім'ї, він не дуже цінний, тому що від того, як себе жінка відчуває, як вона себе поводить, залежить і здоровий стан сім'ї. Жінка має можливість в такій ситуації себе реалізувати. І для дітей, і для чоловіка є дуже важливим, щоб їхня дружина і мама були реалізованими. І тоді вони отримують цю любов, гармонію, спокій. Вони так само розвиваються біля неї, тому що жінка дає цей посил і дітям, і чоловікові, щоб вони відчули свою значимість, щоб вони відчули свою теж цю реалізацію. І коли у них є правильний приклад у житті, це батьки, це мама, це тато, тоді і діти мають ці усвідомлення, вони приймають їх набагато легше.
Платформа MASHALLA – це в перекладі славимо Бога прикладом свого життя, тому що ми нікого не можемо насильно заставити щось зробити.
Для того, якби одномоментно, сиюминутно ми це можемо зробити, але без нашого нагляду людина сама по собі це робити не буде. І це було так в рабовласницькому світі. Тобто для того, щоб утримувати велику кількість рабів, потрібно було багато надзирателів. Чим більше їх ставало, тим було важко їх утримувати. І потім було придумана оця рабська матриця. І що робить платформа MASHALLA? Вона людей витягує з цієї рабської матриці, тому що було придумано так, значить, потрібно придумати такі умови, в яких людина, привикаючи, буде жити, мучити і страждати, при цьому віддавати спочатку свою енергію, свій ресурс, свою силу, а потім свої гроші для того, щоб хтось міг збагачуватись і керувати вашим життям. А саме на платформі MASHALLA ви зможете вийти з цієї рабської картини світу, ви зможете зрозуміти і творити своє життя, бо тому що тільки своїм прикладом ви можете показати, як потрібно жити. І наслідуючи приклад інших людей, які живуть в стражданнях, які виконують чужі бажання, чужі хотіння, чужі задуми, ви ніколи не будете щасливими. Дуже багато перекосів, дуже багато лженаук, дуже багато такої, скажімо, іскаженої інформації, по якій ви хочете жити, ви стараєтесь, але у вас не виходить. А чому у вас не виходить? Бо індикатором є ваше відчуття. Ви або живете в відчутті насолоди і достатку, або живете в відчутті постійного чогось вам не вистачає, нестачі, в агресії, в злості, в тривозі, в незадоволенні, в постійній гонці за грошима. І саме на платформі MASHALLA я допомагаю людям перенаправити оцей потік вашої енергії, дізнатися про правильні істинні закони, навчитися в них жити і реалізовувати себе. Також я хотіла, ну, таке ще питання, от твоє уявлення, як це жити по-новому.
Це, напевно, зуміти полюбити себе. Ну, зрозуміти, як це, що це насправді дуже просто. І я від щирого серця хочу всім порекомендувати, щоб ви звернулися на цю платформу і відчули насправді, як це просто і як це легко. Тому що це приносить неймовірне задоволення не тільки вам, а й людям, які вас оточують. Тому що насправді вони, бачачи вас такою в позитиві, в добрі, в злагоді, в любові, вони теж це переймають і змінюються.
Справді я хотіла сказати про те, що всі шукають там якийсь рай, всі шукають якоїсь любові, від когось хочуть її отримати, хтось взагалі заперечує, що вона є. Вона є. Це такий внутрішній ресурс задоволення, коли вам класно і кайфово, вам класно і кайфово з собою, ви себе приймаєте. Вам тоді не потрібно борсатися в чужому житті і бачити чужих якихось... Ну, то це може бути різне. Там люди привикли обговорювати, люди привикли заздрити, люди привикли зі злістю собі не дозволяти і так само це заперечувати в іншому. А коли ти відкриваєш собі любов, відкриваєш оцей потік животворящої енергії, ти з'єднуєшся своїм духом. Дух хоче жити тільки в здоровому, чистому, наповненому, світлому тілі. Ти в це тіло не можеш заливати алкоголь, ти не захочеш курити, ти не захочеш вживати якісь допінги. Тобі буде просто кайфово, класно, ти зможеш приймати інших людей, ти можеш з ними взаємодіяти. І саме основне, ти отримуєш назавжди ото розуміння, як включати в собі потік животворящої твоєї енергії.
Це надзвичайно, ти омоложуєшся, ти бачиш зовсім інші причинно-наслідкові події, ти розумієш, як оцей твій сценарій, про який вам розказують астрологи, кармологи, нумерологи. Ти починаєш розуміти, як ти його можеш прожити, тому що в вашому житті є те, що ви обов'язково повинні прожити, є те, що ви можете вибрати, прожити це чи не прожити. Але в всьому цьому сценарії життя саме основне, з якими відчуттями ви це будете проживати. І я саме про те, що я допомагаю людям почати проживати оцей їхній сценарій. Вам не потрібно змінювати ваше життя, вам не потрібно лізти на якісь дерева, в пещерах сидіти, вам не потрібно на силі волі стримувати себе, не їсти солодкого, кислого чи ходити безперервно в спортзал. Це все просто видуманий бред. Вам просто потрібно зрозуміти свою істинність, свою сутність, позабрати те, що ви не можете в собі прийняти, або те, що ви не дозволяєте собі прийняти. І в вашому житті все зміниться. В житті насправді все легко і просто. Запам'ятайте одне, це від мене, від Мар'яни, MASHALLA. Якщо в житті вашому щось важко, і ви відчуваєте вже це, то повірте мені, далі кайфово не буде. Не буде. І я запрошую вас на свою платформу відновлення ментального і фізичного здоров'я людини, для того, щоб ви могли легко за короткий період часу зрозуміти, як це жити просто. На завершення, я постійно говорю, жити по-новому, жити нове життя. Що для тебе стало в твоїх усвідомленнях і як це жити по-новому? От поділися з людьми, поділися з глядачами, з тими, хто буде нас прослуховувати. Нагадаю ще раз, що на своїй платформі відновлення ментального і фізичного здоров'я людини я започаткувала рубрику «Говоримо про головне, про те, про що інші мовчать, з простими людьми, з тими людьми, з якими ви кожного дня зустрічаєтеся, з якими ви крокуєте пліч-опліч і які і створюють ось це життя, ваше життя.
Коли ти можеш собі дозволити разом з дітьми піти на спорт, коли ти можеш собі дозволити піти на танці, коли ти знаєш, що це дійсно тобі потрібно, і воно тебе насичує такою енергією, від якої насичуються твої рідні. І, напевно, для мене це було самим головним, тому що саме цього мені не вистачало. Завжди, ну, віддаватися, ну так склалося, що діти маленькі і треба віддавати більше часу їм, більше приділяти їм уваги. Але прийшов такий час, от завдяки Мар'яні, я можу сказати, що я відчула цю свою таку можливість, яка мені на даний момент мене, ну, підсилює, підкріплює. І я вам теж цього бажаю і хочу, щоб ви теж звернулися на цю платформу і відчули насправді, як це круто вибирати себе.
І мати цю опору на себе.
Так, опору на себе.
Опору на себе. Не треба заїдати, закушувати, запивати, тренуватися постійно в спортзалі. Ото, пам'ятаєш, як ти ходила на тренування, а хотіла б насправді про інше мріяла, да? Ну, поділися там про танці, так? Поділися як танцями. <laughs> Ще ні.
Що я мій це як його. Я дуже, може, прийде час, я продемонструю.
Ну, ми ще працюємо над цим, але ну чому?
Виріжеш ти ж.
Тому що багато жінок ходять на фітнеси, а багато жінок ходять на різні незрозумілі якісь вообще ненужні їм ці хобі навішують на себе. Да? В неї там, вона каже, у мене немає часу ні на що. Крім того, хочу сказати, що у вас немає правильних знань про здоров'я, тому ви лікуєтесь, ніколи не можете вилікувати. А саме на цій платформі ви будете мати усвідомлення, що ж вам не потрібно робити, як вам не потрібно взаємодіяти з їжею, які у вас повинні бути смакові вподобання. І ваші смакові вподобання, вони можуть змінитися відразу, тому що психіка, вона м'яка і лабільна стає, а фізика міняється десь до 6 місяців. Тим, хто хоче прийти, наприклад, схуднути, позбавитися залежностей, ви можете прямо зробити свої аналізи і потім через півроку переробити. У вас буде мінятися вся біохімія вашого тіла. Всім бажаю успіху, звертайтеся і до нових зустрічей. MASHALLA.